Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, в попередньому відео ми розібрали законопроект щодо допомоги для України, який був опублікований сімнадцятого квітня на сайті Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. У цьому відео ми зробимо аналогічний аналіз, але з законопроектами, які стосуються допомоги Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону. А також коротенько поговоримо про четвертий законопроект, так, який має назву «Акт про мир через силу в двадцять першому столітті». Там коротко зазначимо про основні моменти. Отже, якщо ми говоримо про законопроект щодо допомоги Ізраїлю, то там закладені наступні суми витрат в контексті допомоги. Загальна сума складає двадцять шість цілих тридцять вісім сотих мільярда доларів. З них чотири мільярди доларів мають бути направлені на системи П П О «Залізний купол» та «Праща Давида». один і два мільярди доларів на систему захисту «Залізний промінь», чотири цілих чотири мільярди доларів поповнення оборонних товарів і послуг, що надаються Ізраїлю, три з половиною мільярди доларів закупівля передових систем озброєнь та іншого обладнання через програму зовнішнього військового фінансування. І тут є ще окрема стаття витрат. Вона стосується гуманітарної допомоги, включаючи невідкладне харчування, житло та базові послуги для населення, яке страждає від кризи. На цю статтю закладається сума у вигляді дев'яти цілих двох десятих мільярдів доларів. Ну, тут в першу чергу стосується допомога для сектору Гази, так, в контексті гуманітарних якихось видатків. І чотири мільярди доларів тут зазначаються на інші, знову ж таки, потреби. Це те, що стосується допомоги Ізраїлю. Тепер допомога для Індо-Тихоокеанського регіону. Тут найменша сума із цих трьох законопроєктів, і вона складає вісім цілих дванадцять сотих мільярда доларів. З них три цілих три десятих мільярди доларів на розвиток інфраструктури підводних човнів, два мільярди на іноземне військове фінансування для Тайваню та інших союзників у відповідному регіоні, майже два мільярди доларів на поповнення оборонних запасів і послуг, що надаються Тайваню та регіональним партнерам.
І майже один мільярд доларів на інші витрати. Це те, що стосується допомоги для Індо-Тихоокеанського регіону. І тепер коротко поговоримо про ось цей четвертий законопроект, який я зазначив. Його назва наступна: «Акт про мир через силу в двадцять першому столітті». І, власне, тут такі основні пункти. Перший – заборона TikTok, якщо компанія не зможе розірвати свою діяльність з Комуністичною партією Китаю. Далі, нові санкції проти Ірану, так, через ті дії, які здійснювалися протягом минулих вихідних в бік Ізраїлю. Далі, надання частини допомоги Україні у формі позики. Про це ми говорили у матеріалі, де розбирали законопроект щодо допомоги нашій державі. І далі надання адміністрації права використовувати конфісковані російські активи, щоб допомогти сплатити величезні витрати на відбудову України. Ось такі чотири основні пункти можна зазначити в контексті цього законопроекту. Фактично ми розібрали так ті ініціативи, які опубліковані. Ми говорили, що у законодавців є сімдесят дві години, щоб з ними ознайомитись. І, власне, в суботу, двадцятого квітня, має відбутись розгляд цих ініціатив за правилом, тобто повна процедура, і далі ухвалення, так, відповідних законодавчих ініціатив. Власне, будемо далі слідкувати за цим процесом. Також у подальшому ще поговоримо про кількість правок, які вносяться до тієї чи іншої законодавчої ініціативи. Там теж є достатньо цікава інформація. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!